Доброго дня, шановні глядачі. Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Минув рівно тиждень, як я був у лісі. Сьогодні знову я приїхав до лісу, так як у мене один вихідний випав. Хочу просто походити, подихати свіжим повітрям, подивитися, які є ще весняні гриби. В лісі вже з'явилося багато комарів, вони всі літають навколо мене. Ліс уже дужче зазеленів, більше появилося зеленого листя. Сьогодні у нас погода така вітряна, сильний вітер. Вибачаюся зразу за звук. Мікрофона у мене немає, щоб окремо. Але згодом, думаю, це ми все виправимо. Зараз я хочу тут подивитися. Може, щось і тут росте. Ось такий сосновий тут ліс. Ну ось я вже зайшов ось в цю місцевість. І мене зустрічає ось такий стручок. Це говорять, що це отруйний стручок, з нього роблять різні ліки, настоянки. Але я буду його брати. Побачу свій результат, що я вживати, звісно, я не буду. А так візьму. Є у мене ось такий кошик. Це кошик у мене вже інший, не той, що я постійно ходив. Це трішечки менший. Ось іще. Такі. Ось іще.
Їх тут багато. Пташки співають, комарі літають, мене кусають. Якось так. Як гарно, все зазеленіло. Пройшло якісь сім днів, а вже настільки все. А через неділю буде іще. Але комарів вже багато з'явилося. Зараз походжу тут, подивлюся, що тут. Тут такий ліс мішаний, береза, осина, різні кущі. Подивимося, що тут можна буде знайти. Та й так просто походити. Вода стоїть.
Гарно в лісі. Пташки співають. Ось зайшов я в таке місце, і тут мене зустрічає така краса. Вірте, не вірте, але вперше в житті я бачу і беру руками оцей, я не знаю, як він, сморчок, зморшок, чи пишіть в коментарях, бо я не знавець весняних грибів, але я бачив, багато люди такі збирають. Ось іще один. О, зараз я їх отут покладу, потім почищу, все обдивлюся. Ось іще один. Просто не знаю, де вони можуть рости. Я ніколи їх не збирав. Я знаю, наприклад, де ростуть білі гриби літ, влітку, осені, красноголовці. А ці я ніколи не збирав і я навіть і не знаю. Але ось я ще знайшов. Зараз я тут все подивлюся. Ось іще. Ось такі вони на вигляд. Ось такі вони. Кладу я в свій легендарний кошик, але це не той кошик, що я.
Ходимо трішки туди далі, подивимося, що там. Ну ось, пройшов я трішки далі, знайшов ще такого. Я думаю, що вже всі давно знають, що немає різниці як, чи викручувати їх, чи, чи різати ножом. Це всього лиш для зручності грибника. Це вже давно доказано, доведено. Є така наука, як мікологія, яка вивчає гриби. Часто мені пишуть в коментарях, що ой, ти варвар, та ти садіст, та ти такий, та ти сякий, гриби треба зрізати. Починаю зрізати, мені пишуть, ой, треба викручувати, ти що, остаток ніжки загниється, грибниця пропаде. Друзі, якби це так було дійсно, вже б давним-давно не було б грибів на цій планеті. п'ятдесят років збираю гриби по своїх місцях, а вони ростуть і ростуть. Все залежить від який рік. Так що, будь ласка, не пишіть мені оцакі коментарі. У мене вже сил не вистачає кожному відповідати. Вітер.
Вибачайте, глядачі, ну, нічого не можу вдіяти. Така погода сьогодні у нас. На вечір обіцяють дощ. Я думаю, до вечора я повернусь додому. Ще трішки погуляю якийсь час та й додому. Ось чорниці будуть. Скільки їх тут? Ще якісь місяці півтора, та й можна вже буде і збирати і чорниці. Дивіться, що тут дикі свині поробили. Перерили все. Мурахи, як завжди, працюють. Зараз вони на мене всі повилазять.
Ящірка. Ось що я сьогодні назбирав. Ось такий у мене сьогодні був улов. Ну ось і все, друзі. Завершився мій сьогоднішній похід. Я задоволений, походив, погуляв, подихав чистим повітрям. Трішечки мене покусали комарі, ну то не страшно. Пройшов, мабуть, я, мабуть, сьогодні кілометрів десять. Звісно, все, все не знімав. Ну, дещо, дещо я вам показав. Грибів, як завжди, я <laughs> не назбирав. Ну так, трішечки назбирав, ну то таке. Суть не в тому, я не за грибами приїхав, щоб там їх геть назбирати, так, походити, погуляти, показати вам природу. Звісно, я вже буду чекати травневих грибів, лисички там повинні з'явитися, білячки перші. Ну, попереду тяжкий робочий тиждень у мене, як завжди. Буду сподіватися, що на наступний вихідний я теж виїду в ліс. Ну, всім миру та добра. Дякую, що були разом зі мною.